Усім гарного дня, всіх привітав. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ось сьогодні вже почнемо вибирати яблучка чудового сорту німецької селекції, сорт Пінова. Яблучко було скрещене, е, сорта такі Клівія, Golden Delicious, багато хто знає, що таке Golden. І в вісімдесят шостому році цей сорт з'явився в Німеччині. І на сьогоднішній день, е, дуже багато я бачив цього яблучка, вирощується в промислових садках. Яблучка дуже-дуже рясні, як самі бачите. Хтось каже, перегрузили, але вибачте, такий у нас зараз час. Інколи просто фізично не вистачає часу для того, щоб робити проріжування. І хочу сказати, що ось у мене саджанець привитий один і другий на підщепі сто шість. Як самі бачите, така загрузка просто бомбезна. Яблук, е, щоб ви розуміли, це восьмирічні дерева. І яблук просто, от бачите, залито, влито, воно все одномірне. Немає такого, знаєте, е, дуже крупного, але я вам скажу, що цей сорт і не потребує крупноплідності, тому що цей сорт яблучко середнє. Ось така, бачите, конусна формочка у нього, дуже цікавий він сам по собі. І чим більше сонечко, тим він більше набива-, набирає червоного забарвлення і такої рясності. Ось тут трошки, бачите, поближче, де заламане деревце, але воно на ящикові тримається. Ось така кучність у яблучка. Ось така. Гарне таке воно. Зараз ось бачите, можна зірвати одне із яблучок. Подивимося, де тут більш такі маленькі, бо я вже велике не з'їм. Вже сьогодні, знаєте, накуштувався всього потрошку. Зараз ми його протремо. Ось, щоб ви розуміли, які масштаби плодоношення у цього сорту. Ось таке чудове яблучно, яблучко конусне. Ось така прелість. Яблучко дуже-дуже солодке, як голден, хрумке.
Ще досі в стиглості перебуває, в технічній. Дуже соковите. Вибачаю, що плямкою, але дуже-дуже соковите, дуже. Так що раджу, у кого є можливість придбати цей сорт Пінова, раджу всім. Е, майже невибагливе. Один раз обробити обробочкою від грибків і один раз від шкідників, і цього буде достатньо. Так що з вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей, друзі.